7 298 22 98. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую усіх вас до нашої розмови. Сьогодні ми будемо говорити про вагітність. Це особливий період у житті кожної жінки, це час надій, сподівань і неймовірних хвилювань. Бо від моменту, як тільки мама відчула нове життя під своїм серцем і аж до пологів її супроводжує незліченна кількість переживань, а ще різноманітних міфів, які роками формувалися в нашому суспільстві і заселялися в голови жінок. Нам тепер складно іноді відрізнити, де правда, а де міф. І саме для цього ми організували сьогоднішню програму, для того, щоб всім розповісти про найпопулярніші міфи про вагітність, які існують в наших, знову ж таки, головах. Отже, вітайте гостя студії, це Віталій Зінченко, лікар-акушер-гінеколог клініки «Ісіда». Добрий день вам.
Добрий день, вітаю.
Ну, і я насамперед хочу зауважити і повідомити, що кожен може проконсультуватися як особисто в пана Віталія, так і в інших лікарів, фахівців клініки «Ісіда». Будь ласка, записуйтеся, телефонуйте за номером 0800 608 080. Підкажуть все дівчата, все запишуть і запропонують найкращі умови. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну, а ми, власне, переходимо до розмови. Отже, пропоную от самого-самого початку. Перший, дуже, як на мене, популярний міф, особливо в Україні, він стосується віку материнства. Бо кажуть, що народжувати першу дитину треба до 30 обов'язково. Це повний міф, чи все-таки є доля правди?
Таке існувало раніше. Раніше навіть був такий діагноз, що жінка, яка народжує до 28 років, вона вважалась віковою першороділлею. Такий навіть діагноз встановлює. Зараз від цього діагнозу відійшли. Зараз ми сучасна країна, європейська країна. І, в принципі, цей вік, він здвинувся, і такий діагноз зараз нікому не ставиться. Лише хочу зауважити, що після 35 років будуть додаткові обстеження. Після 35 років є більше ризик ускладнень вагітності, більше ризик народження дитини з якоюсь патологією. Тобто, якщо є можливість, все ж таки бажано до 35 виконувати свою репродуктивну функцію, але ніяких заборон немає. Просто після 35 більше ризиків.
Добре, а є якийсь от у лікарів, не знаю, ідеальний вік? Чи все дуже індивідуально і залежить від здоров'я жінки?
Ні, я ж кажу, і ті ж самі ускладнення вагітності можуть у 20-річної дівчини бути, а там 43-річна дівчина може взагалі нормально виносити, народити здорову дитину.
Окей, йдемо далі. Як тільки мама розуміє, що вона очікує дитину, тут на неї починає з усіх усюд сипатися поради. Найперше з інтернета, а вже на другому місці від мам, подруг, бабусь. І ці поради, вони не просто не корисні, а інколи й шкідливі. І перша така порада, якої, до речі, дослуховується дуже багато жінок, це треба повністю змінити свій стиль життя. І це стосується там і фізичної активності, і харчування. Що ви про це скажете?
Навпаки, цього робити не треба, бо повністю зміна способу життя – це колосальний стрес для організму. Хочу зауважити, що вагітність – це не хвороба, це фізіологічний стан. Повністю відмовлятися від свого звичного життя не треба. Якщо там жінка була спортсменом, тягала штангу, звісно, цього робити не треба. Але якщо вона займається спортом, то не треба це кидати. Так, треба трошки зменшити фізичне навантаження, там відмовитись від вправ, які направлені на прес, наприклад. Але повністю відмовлятись від спортзалу не потрібно. Ось так.
А можна, наприклад, якщо навпаки там не займалися спортом, не дуже підтримували фізичну форму, а тут жінка розуміє, що це ж, та ми далі будемо говорити про те, що ми в такому стані швидше набираємо вагу, ніж зазвичай, і жінка вирішує, ой, а мабуть мені треба там трішечки там більше фізичної активності, так? І яка це може бути фізична активність?
Фізична активність є гімнастика для вагітних, є йога, але заняття саме спортом, якщо ми про них кажемо, під час вагітності починати не потрібно.
Угу. Ну, спортом зрозуміло, але фізична активність корисна.
Так, а вже ж.
Басейн.
Будь ласка.
Окей, є якась активність фізична, якої ви не рекомендуєте?
Занадто, ну, скажімо так, тягати штангу, піднімати досить високу вагу.
Угу.
У мене була пацієнтка, наведу приклад, яка майже до пологів на пілоні танцювала.
О, клас. <laughs> Так, ну і це ж, давайте ще тут, знаєте, зробимо таку ремарочку, це ж стосується не лише і спорту, так? Тягати не можна не лише штангу, але і шаф в кімнатах, <laughs> і важких сумок.
Так, а вже ж, да. Фізичне навантаження занадто ні, я вже ж вони протипоказані.
Добре, якщо крім спорту є ще одна річ, від якої дуже часто відмовляються жінки, ну, можливо, не зовсім відмовляються, але часто себе обмежують, це секс. Секс і вагітність.
Повністю можна, якщо фізіологічна вагітність, статеве життя не протипоказане.
І навіть корисне, правда? Особливо на останніх термінах я точно знаю, що корисно, <laughs> особливо, якщо ти переношуєш дитину вже.
Так, а вже ж. Так, є такі, да. Ну, це більше, ніж міф, ніж реальність, стимуляція статевим життям, да.
Да?
Ну, чому? Тому що відсоток жінок, у яких відбуваються пологи після того, як вони пожили статевим життям, досить маленький.
Добре, які корисні звички? А, ще про каву. Ще про каву хочу запитати. Кава шкодить вагітності?
Ні.
Ні, можна.
Ні, ні, а, ну, звісно, там, якщо там випивати 5 чашок еспресо на день, воно буде підвищувати артеріальний тиск. А якщо хочеться вранці чашечку капучино або чашечку латте, за умови, що нормальна фізіологічна вагітність, нормальний артеріальний тиск, будь ласка.
Від чого точно відмовляємося, очевидно, ви зараз скажете, бо я у вас про це там алкоголь, тютюн, так?
Алкоголь, тютюн, так. Все, що шкодить організму навіть і без вагітності, від чого треба відмовлятися.
Відмовлятися. Що радите додати до звичок або до харчування? Про харчування зараз, от давайте вже будемо переходити. Що обов'язково, чи є, не знаю, чи є щось, що обов'язково має робити вагітна жінка от в цей період?
З приводу харчування, давайте вже на цьому зупинимось.
Угу.
Я би рекомендував всім вживати побільше м'яса та риби. Все ж таки, ми з м'ясом та рибою ми отримуємо білок. Білок – це будівельний матеріал для нашого організму.
Угу.
Тому що не повністю відмова від м'яса або риби підвищує ризик ускладнень вагітності. Це дійсно так.
Угу.
А підвищує ризик виникнення анемії, це недостаток заліза в організмі, і тоді вже приходиться медикаментозно це коригувати.
Угу.
Також, якщо ми кажемо про овочі, фрукти, то це вони повинні бути сезонні. Якихось заборон під час вагітності немає. Єдиний нюанс, якщо ми говоримо про торч-інфекції, це такі інфекції, які для звичайної людини не несуть ніякої загрози, але під час зараження при вагітності можуть викликати вади розвитку дитини. Найбільш небезпечні – це цитомегаловірус та токсоплазма. Токсоплазма передається через котів та через сире м'ясо рибу.
Угу.
Тобто
Тобто суші краще не вживати.
не всі суші, наприклад, суші з вугрем або суші з креветкою, вони термічно оброблені, їх можна вживати. Але хочу зауважити, можна здати аналіз на антитіла до тієї ж токсоплазми. Якщо вони є в організмі, значить ви вже з токсоплазмою стикались, у вас є набутий імунітет, і це табу для вас не актуальне.
Угу. Не актуально. Ще от про харчування, ще один міф згадала, що жінка має їсти прямо вдвічі більше, бо вона ж тепер їсть за двох.
Це абсолютний міф. Дитина, вона візьме все, що їй потрібно. З дитиною все буде добре. Просто якщо у жінки потім виникають проблеми з волоссям, з нігтями, там падає зір, то це недостаток її харчування, саме недоотримання якихось вітамінів чи мікроелементів.
Хочу навести приклад. Друга світова війна, блокадний Ленінград. Там теж жінки вагітніли і народжували. Так от, середня вага дитини в блокадному Ленінграді була всього лише на 200 чи на 300 грамів менша при народженні, ніж до війни. Це про щось говорить.
Угу. Добре, про вагу. Є зараз допустима норма, скільки жінка може набрати ваги під час вагітності?
Це все залежить від того, з якою вагою вона стає на облік, від індексу маси тіла, співвідношення ваги до зросту.
Угу.
Якщо у жінки вона входить в вагітність з дефіцитом маси тіла, то для неї може бути і 20 кг нормально.
Угу.
А якщо з надмірною вагою, то вона може набрати і 3, і це теж буде нормально.
Є все одно таке поняття, як дієта вагітної. Що це?
Дієта вагітної, я трошки вже це затронув, це стосується ризику зараження токсоплазми, сире м'ясо риби.
Угу. М'ясо. Угу.
В принципі, м'ясо термічно обробленої риби краще більше вживати. Взагалі якихось заборон, окрім цих, що я вже сказав, не існує під час вагітності. Жінкам я дозволяю під час вагітності їсти майже все. Єдине, що не вживати дуже важкі продукти в великій кількості і міксувати їх. Да? Там, наприклад, олів'є не закусувати кавуном, да, з фастфудом, креветки.
Так а саме так і хочеться, почекайте.
Так можна це робити, але в невеликій кількості.
<laughs> Можна?
Щось дуже хочеться, ну з'їжте ви там, да, от полуницю хочеться, з'їжте ви одну-дві, подивіться, як організм відреагує. Нормально, на наступний раз більше з'їжте, будь ласка.
До речі, от хочу у вас запитати, в мене такого не було. При двох моїх вагітностях жодного разу мені не хотілося там оселедця і апельсину одночасно. Але кажуть, що от жінки, дуже часто вагітні жінки, от мають такі дуже дивні смакові вподобання. Чому це? Це якось пояснює медицина?
Так, я в таких випадках, знаєте, трошки жартую, але в цьому є доля правди, що це замовляє ваша дитина таке.
Угу.
Це відбувається через зміну гормонального фону, на який дуже сильно впливає дитина.
Чи маємо ми от цим виконувати ці замовлення? Бо дитина дуже часто замовляє булочки. От я під час першої вагітності мені весь час хотілося борошняних виробів. І я виконувала замовлення своєї дитини, відтак плюс 17 кілограм до пологів. Якщо, і ви сказали про те, що жінка має їсти, ну, типу, те, що їй хочеться. Якщо от хочеться шкідливого, треба себе обмежувати, бо є ще ж такий міф, що не можна себе обмежувати, бо жінка ж може все.
Якщо немає ускладнень, наприклад, є таке ускладнення з приводу їжі, як гестаційний цукровий діабет. Це цукровий діабет, який виникає в період вагітності, і якщо все правильно зробити, він після вагітності повністю уходить у жінки.
А тоді так, є дієта номер 9, як для діабетиків, жінка повинна дотримуватися цієї дієти. З приводу булочок. Якщо жінка, їй хочеться булочок, вона нормально протікає вагітність, нехай вона їсть.
Угу.
Наведу приклад. У мене дружина, коли носила мого сина, вона їла ці булочки, набрала 28 кілограмів. І все добре.
Ну, але ж лікарі кажуть, що пологи тоді складніші, якщо забагато набираєш.
Так, це дійсно так, трошки важче, але жінки під час вагітності, коли там пологи чи там через 3-4 місяці, вони про це не думають. Ну і я скажу так, дійсно важче, але не прям набагато важче.
Зрозуміло. Так, ну і ще от одна категорія жінок, які там, принаймні в першому триместрі, на жаль, не можуть їсти нічого, <laughs> не лише те, що замовляє дитина. Це жінки, які страждають на токсикоз. Моя мама, до речі, каже, що якщо є токсикоз у жінки, то це буде дівчинка, а якщо немає токсикозу, то хлопчик. Але справді в багатьох, ну, типу, в деяких жінок є токсикоз, в деяких немає. Чому?
Це індивідуальні особливості організму. Комусь везе.
Що таке взагалі токсикоз? От розкажіть.
Що таке токсикоз? Це впливання гормонів дитини на організм мами. Як він проявляється? Як правило, це втомлюваність, сонливість, ну і всі, що все знають, да, це нудота і блювання.
Ну, добре. Угу.
А у токсикоза є різні ступені важкості, там легкий, середній, важкий. Легкий то зазвичай, да, сонливість, там нудота, блювання там один-два рази. Ну і середній тяжкий – це вже блювання майже кожен раз і втрата ваги. З приводу дівчинки-хлопчика. Так, це дійсно правда.
Так?
Дівчата носяться важче. Приклад, моя дружина. З сином було блювання вранці і не кожен день. Втрати ваги не було. Коли вона носила і першу, і другу, нас троє дітей, і першу, і другу доньку, вона з першою донькою вона блювала, але, здається, не втрачала вагу.
Угу.
З третьою дитиною ми її капали, вона втратила 5 кілограм в першому триместрі.
Ого.
Да?
Ну так, от ви кажете, це...
Дівчата більше гормонів підкидають мамі в організм і трошки через це важче.
Ага. Зрозуміло. А ще, ну от знову ж таки, є такий міф, що токсикоз – це тільки перший триместр. Але от я почитала, коли готувалася до ефіру, що не тільки перший триместр, що може...
Він може, да, деяким жінкам дуже рідко не везе, <laughs> але таке може бути, що в них майже до пологів блювання може, але це, скоріш за все, виключення, ніж правило.
І якщо, наприклад, в першому триместрі до 12 тижнів він не почався, то він вже не почнеться. Але може так, що почався і аж до пологів. Але це виключення, ніж правило.
Зазвичай, якщо я не помиляюся, то кажуть, що у мене не було, тому я не знаю, то кажуть, що токсикоз припиняється, коли дитина починає вже ворушитися. Як це називається медично правильно, от коли оці перші порухи?
Ні, дитина одразу майже рухається. Ну, там десь жінка при першій вагітності в нормі повинна починати відчувати рухи десь з 20 тижнів вагітності.
Ну, ти не відчуваєш просто, так?
А токсикоз в нормі повинен проходити до 12. Тобто жінка ще не чує рухи в цьому терміні.
На 20-му, не на 16-му?
Це друга, третя подальші вагітності в нормі.
Ага.
Ну, вважається 18 для повторних вагітностей, а перша 20.
Угу.
Ну, може раніше, може, але да, стандарт такий.
Може. Так, ну я хочу нагадати нашим слухачам, що ми сьогодні у програмі «Лікар знає» говоримо про міфи і правду про вагітність. Віталій Зінченко, лікар, акушер-гінеколог клініки «Ісіда», сьогодні у нас в гостях. Ну і так само хочу зауважити, що, будь ласка, приходьте на консультацію. Говорили сьогодні, що зараз мусимо дбати ми, жінки, особливо про своє здоров'я, бо стрес надзвичайно впливає на наше жіноче здоров'я. Тому, будь ласка, записуйтесь на консультацію до фахівців клініки Ісіда. 0800 608 080 – це номер, за яким і проконсультують, і запишуть, і нададуть максимально багато важливої і потрібної інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Так, ми переходимо до такої, бо все, про що ми говорили, це ще було до моменту, коли ми потрапляємо до лікаря. По-перше, в скільки тижнів йдемо до лікаря? Після того, як там зрозуміли, що вагітні.
Зрозуміло, що вагітні це затримка місячних.
Угу. Або токсикоз.
Ну, десь
<laughs> Або токсикоз.
токсикоз трошки пізніше.
Пізніше.
Зазвичай, да, зазвичай
Ну, просто в фільмах показують, що саме після того, як жінку нудить, вона розуміє, що вона вагітна.
це можливо показано тому, що жінка до останнього цю думку відмітає. Те, що в неї там нема місячних вже 3 тижні, це вже інший факт. Перше, це затримка місячних. Ну, десь бажано, щоб було приблизно днів 10-2 тижні. Чому? Тому що єдиним 100% методом, існуючим в світі підтвердження вагітності, це є УЗД. Лише на УЗД ми можемо сказати, що так, дійсно є вагітність і дійсно вона розвивається.
Угу.
Все інше – це опосередковані методи дослідження. Так, можна здати кров на ХГЛ, можна зробити тест по вагітності, ось, але це не є 100% методом підтвердження вагітності, підтвердження того, що вона розвивається.
О.
Лише УЗД. Робимо УЗД, І знаходимо серцебиття дитини. Саме так.
Ой, я так заслухалася, прямо оця ваша фраза. І знаходимо серцебиття дитини. Це ж скількох людей, мільйони просто людей оцей звук робить надзвичайно щасливим.
Це найкраще, що може бути в світі.
Згодна з вами. Але дивіться ж, ну не всі жінки йдуть прямо підтверджувати вагітність до лікаря. Ну, принаймні, в мене так не було. Я там зрозуміла, що вагітна, і я пішла, якщо не помиляюся, 8 тижнів. Ну, 2 місяці вже було.
Так, можна і 8, але чому раніше? Тому що все ж таки є ризик, наприклад, позаматкової вагітності, а це небезпечно, жінка не буде про це знати. Ми підтвердили вагітність, побачили, що вона в матці, що вона розвивається, і можемо відпустити жінку аж до 12 тижнів вагітності до проведення комбінованого пренатального скринінгу першого триместру.
Угу. Я, до речі, от ви згадали про позаматкову вагітність. Я згадала, як зі своїм молодшим йшла ставати на облік. Я прийшла в поліклініку, звичайно, районну. Мені лікарка, ну, було 8 тижнів, і вона, треба на УЗІ. Я кажу, для чого мені на УЗІ на цьому терміні? А вона каже, може, в тебе там позаматочна. Я кажу, слухайте, можете мені таких фраз не говорити? Тому що, може, у вас вагітних, як я, десяток в день, а для мене це дуже очікувано, ну, там, бажана і довгождана дитина. Ви можете якось мені м'якше про це сказати? Але це мій досвід, я з цим впоралась, дякувати Богу. Скажіть мені, будь ласка, коли жінка приходить ставати на облік, по-перше, скільки і які процедури і які аналізи вона має здавати?
Для того, щоб взяти жінку на облік, ми повинні визнати, що вагітність прогресує. Як я вже сказав, УЗД і серцебиття на УЗД.
Угу.
В будь-який термін, коли ми це побачили, і бажано стати до 12 тижнів вагітності. Які процедури? УЗД і здача аналізів, аналізи крові.
Угу.
Це стандартні аналізи, які нам кажуть про стан організму. Це аналізи група крові, резус-фактор, загальний аналіз крові, коагулограма, біохімічне обстеження на стан функцій печінки, нирок, ну і в цілому всього організму, цукор крові. А ось аналізи на ВІЛ, гепатити Б, С та сифіліс. Це стандартні обстеження вагітної.
Тобто у цьому всьому пакеті поки що ми ну, там, крім УЗД, поки що мова йде, ми обстежуємо жінку, так, її стан здоров'я.
Так, лише жінку, так.
А вже УЗД...
Чи не протипоказана їй вагітність, бо, на жаль, існують такі випадки, коли у жінки є дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, і є такий відсоток, слава Богу, він маленький, що жінкам не можна вагітніти.
Це шкода.
Про УЗД. Міф про те, що УЗД це шкодить дитині. Шкодить УЗД дитині?
Це ультразвукове дослідження. Ультразвукові хвилі проходять через тканини і відбиваються від них. По цій глибині формується картинка. Сучасні УЗД-апарати – це повноцінні комп'ютери, які оцифровують зображення, нам все видно.
Угу.
УЗД зовсім не шкідливо і його можна сміливо робити.
На цьому етапі, от до 12 тижнів, бо зараз ви розкажете про це ґрунтовніше, бо я знову ж таки свого досвіду. Там, коли старшу я народжувала, я робила звичайні УЗД, ну такі там звичайні, а от вже з молодшим я вже їздила в клініку, де нам робила на 16-му тижні, я робила 4D УЗД, і там прямо на 16-му тижні мені показували його нирки, отакі горошинки, і показували, зараз це ж уже майже у всіх так роблять.
Так, але 4D – це більше такий, знаєте, маркетинговий хід, це більше для людей зроблено, щоб візуалізувати дитину.
Маркетинг. Але це класно, так.
На звичайному гарному УЗД-апараті, звичайне УЗД-зображення, лікар-професіонал побачить якісь вади розвитку.
Достатньо. Скажіть, будь ласка, не зовсім стосується, ну, стосується наше. Часто у вас пари просять не казати їм стать дитини?
Рідко, але буває. Рідко, але буває, да, деякі хочуть зробити гендер-паті, там, да, шарик цей лопнути, а деякі навіть до пологів зберігаються в таємниці.
Буває рідко? Угу. Я би не витримала.
Я теж, я ще в 12 тижнів намагався роздивитись, що це буде.
Окей, 12 тижнів стали на облік. Що далі? Далі жінка, якщо її нічого не турбує, живе собі звичайним життям.
Так, стали на облік до 12 тижнів. В першому триместрі, другому до 30 тижнів жінка повинна відвідувати акушера-гінеколога приблизно раз на місяць, після 30 тижнів раз на 2 тижні.
Угу.
В 12 тижнів дуже важливе обстеження, комбінований пренатальний скринінг першого триместру. Це рутинне обстеження всіх вагітних жінок на предмет ризику народження дитини з хромосомною патологією. Думаю, всі чули про такі хвороби, як синдром Дауна, наприклад, трисомія 21 хромосоми.
Угу. Да.
От це обстеження вже перше обстеження саме дитини, от в 12 тижнів.
Угу.
І це одне з найважливіших обстежень під час вагітності.
Окей. Є ще, от знову ж таки, я прочитала, ви, мені здається, про нього згадували, бо коли я виношувала своїх дітей, то я таких аналізів не здавала. Це аналіз крові на ХГЧ. Це що таке?
ХГЧ – це російське хоріонічний гонадотропін чоловіка, українською ХГЛ, хоріонічний гонадотропін людини.
ХГЧ. Угу.
Це гормон, який виділяє дитина в кровотік матері.
А це для чого? Ну, от що він?
На початку вагітності, наприклад, коли ми ще не бачимо на УЗД дитину, ми по цьому гормону можемо визначити, чи все нормально з вагітністю, чи вона прогресує, чи ні, по його зросту. Жінка повинна здати цей гормон двічі з інтервалом в 48 годин, і він повинен збільшитися не менше, ніж вдвічі.
Це перше. І цей гормон здається рутинно під час комбінованого пренатального скринінгу. Якщо цей гормон не в нормі, це може свідчити про якесь захворювання дитини або про ризик ускладнень вагітності в майбутньому.
Угу. Добре, от дивіться, от ми вже назвали два обстеження, так, дві процедури, які дуже важливі, які не можна ігнорувати в жодному разі. І що би ви ще додали до цього списку?
Взагалі я би не рекомендував жодне обстеження, яке радить лікар, ігнорувати.
Я вам скажу, що я ігнорувала, бо це було, ну, це для мене якось було, я жодного разу не здавала аналіз калу на щось. Я не знаю для чого, але от, ну, мене ще відправляли, я жодного разу це не здавала.
Зараз аналіз калу під час вагітності не є обов'язковим методом дослідження, він не береться.
От, бачите, <laughs> от добре, що я вже тоді знала, що це не є обов'язково.
А зазвичай це вже ж комбінований пренатальний скринінг першого триместру, про який я вже сказав, і комбінований пренатальний скринінг другого триместру.
Угу.
Як правило, якщо перший скринінг нормальний, то в другому триместрі робиться УЗД і обстеження на альфа-фетопротеїн. Це знову ж таки гормон, який виділяє дитина в кровотік матері.
Угу. Так, і в мене два коротких запитання, дуже мало у нас часу, але не можу не запитати. Всі жінки майже знають, що 28-й тиждень, він такий дуже особливий, 28-й тиждень вагітності, тому що дуже часто на цьому етапі у жінок відбуваються передчасні пологи. Чому? Чому цей 28-й тиждень такий важливий?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що саме 28 тиждень більшість передчасних пологів.
Не можете сказати?
Ні, 28 тижнів ми радимо жінці, чому він такий особливий. А у дитини в 28 тижнів вже формуються свої біоритми, режими сну, бодрствування, да?
Угу.
А коли жінка вже більш прискіпливо повинна слідкувати за рухами дитини, саме з 28 тижнів. Якщо до 28 тижнів жінка просто повинна відчувати рухи кожен день, то з 28 вона вже повинна їх за ними слідкувати і рахувати.
І рахувати. Так, ну і наостанок, зовсім останнє. Дайте, будь ласка, там топ-3 поради для жінок, які там чи планують стати мамами, чи зараз на етапі, коли от що для того, щоб вагітність пройшла максимально легко, приємно і комфортно. От топ-3 поради, що робити?
По-перше, насолоджуватись своїм станом, бо, знову ж таки, повторюсь, вагітність – це не хвороба, це фізіологічний стан. Це найкраще, що могло з вами трапитись, ви повинні цим насолоджуватися, гнати якісь думки і всіх порадників від себе, окрім свого лікаря, ну і зазвичай слухати лікаря і поменше читати в гуглі. Якщо вас щось турбує, не соромитись запитати у лікаря будь-яке запитання, бо якихось безглуздих, непотрібних запитань у вагітних немає.
Угу.
Ви повинні будь-яку інформацію отримати від свого лікаря.
Звертайтеся, будь ласка, шановні слухачі, до лікарів клініки Ісіда. Це максимально професійно, максимально комфортно і максимально якісно. 0800 608 080 – це телефон багатоканальної інформаційної лінії. Будь ласка, все допоможуть, проконсультують і запишуть. Дякую вам величезне за сьогоднішню розмову. Нагадаю, що спілкувалися сьогодні з Віталієм Зінченком, лікарем-акушером, гінекологом клініки Ісіда. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. Ну і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба.